Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас паперові сюрпризи, але я загубила зошит, тому сьогодні без зошита. Мілана.
Всім привіт.
Угу. <laughs> Зі мною сьогодні Мілана, так. У нас тільки дві колекції залишилося, і давайте з колекції Rainbow Friends Emoji виберемо два пакетика ось таких ось. Так. А ось тут ось такий ось пакетик з колекції команда Hello Kitty. Ти хочеш цей пакетик вибрати?
Ні.
Ось цей хочеш?
Угу.
Окей. Так. Ось цей міняємо на ось цей. Давайте відкривати. Ти який візьмеш?
Ось.
Добре. Я візьму ось цей. Так, це з колекції Rainbow Friends Emoji мені випадає Yellow. Ось такий ось Yellow мені випав. А Мілані випала ось така ось собачка. З колекції команда Hello Kitty.
Я забула Hello Kitty відкривати.
Не відкривай. Відкрий краще ось це.
Реально.
Так. Що тобі попадається?
Оранжевенькое.
О, давай.
Оранжевенькое чудо.
О, це ось та морда, яка на його печері.
Оранж.
Ото. Пам'ятаєш, Мілана? Ото. Ця морда. Ну, добре. Нам попались. Зараз. Нам попались. Так, ти не відкривай там нічого. Нам попались ось такі ось стікери. Ось. Я потім їх вклею в зошит. А поки що ждемо нової колекції. І ждемо нового відео. Коротше, усім па-па!